Маргарита Симоньян кинула чоловіка заради американського ЦРУшника. Поки Тигран там маринується в комі, його дружина вже налагоджує тісні зв'язки з західними партнерами. І ось дуже симпатичний такий дядечко, він друг Олівера Стоуна, і вони приїжджали до мене в гості на травневі свята. Ми провели справжні російські травневі свята, як і годиться. Шашлики, купалися у річці, ходили в баню, пива попили. А може, ще й не тільки пивка, га, Маргарито, оце ти, звісно, даєш, ні стида, ні совісті. Соловйов наїхав на російське міністерство оборони, каже, не можна просто набрати алкашів та дати їм у руки автомати. Оце так новина, скажіть. Які м'ясні штурми? Для чого? Треба вирішувати задачі, а якщо ти гнатимеш людей на забій, вони задачі не вирішать. Це не схопив на вулиці хулігана чи алкоголіка. Дав йому автомат і сказав, іди штурмуй. І навіть не близько до того. Сам Рудольфович при цьому ніякі задачі вирішувати не буде. У нього є інша важливіша роль – розповідати, які погані європейці і який крутий Путін. Отже, дивіться, відбувається розмова двох світових лідерів – Путіна і Трампа. І водночас розмова світових шавок європейських. І зовсім різне розуміння майбутнього. Про що говорять представники США і Росії? Про те, яким буде в майбутньому світовий устрій. Багатополярний світ, Рудольфич, це не погляд на майбутнє, це тупа фантазія одного конкретного діда, яка нічого не означає, і тому ви вже чотири роки намагаєтесь хоч якось натягнути сову на глобус і пояснити, що таке ця багатополярність. А ось вам трошки курян, які евакуювались з Курщини, але потім перевзулися прямо в повітрі, коли їм запропонували халявні рублі за історію про адських українців. Але збрехати не вийде, в нас же все записано. Це Валентина та Олександр Ушкалови нарешті обіймають доньку. Дівчині допомогла віра в Бога прожити довгі місяці в невіданні страху за батьків, що пережили цей ад. А точно ад був. Ми знаходимось в раю, саме в раю. У нас все нормально і все добре. І нікому не вір, що тут якийсь там концтабір. Це неправда, донечко, я тобі ручаюсь, тут все добре. Ну і як ви думаєте, в чому ж причина таких стрімких змін погляду на життя? Ніколи не здогадаєтесь. Вам належить виплата, яку президент встановив із січня по шістдесят п'ять тисяч на місяць. Я от вискочила з автобуса, кажу, родина. Слава Богу, що я сюди приїхала, нарешті я на своїй землі. О як, то виходить, Україна то вже не ваша земля, тоді нащо приперлися? Задачі так званої СВО тільки починають виконуватися на четвертий рік повномасштабної війни, серйозно. Це депутат Журавльов таке ляпнув. Нам поспішати нікуди. Звісно, неприємно все це, продовження боротьби. Наші хлопці гинуть, але ми йдемо вперед.
Дійсно, яка різниця, що там кладовища переповнені? Головне, що вперед ідете. І однозначно, у нас теж нема стратегії зараз, як виглядатиме Україна, але ми точно знаємо, що вона не буде такою, як зараз. Сто відсотків. Більше того, усі завдання, які ми перед собою ставили, сьогодні лише починаємо до них наближатись. Дивись, якби потім не довелося підходити до камери в тюрмі, а то ти тут уже стільки наговорив, що точно зі студії на автозаку поїдеш, бо якщо ти кажеш правду, то це що виходить, Путін брехав?